Ранок цього чоловіка розпочинається із прибирання.
Я прокидаюся в 6, пів шостого, може й раніше. Беру мішечок і йду, збираю хвантики, пачечки, бутилочки, наводю порядок.
Станіслав Сергійович відповідальний за чистоту і порядок в Гоголевому. Він працівник із благоустрою. У кожному старостаті введена така посада.
Там наводимо порядки. Роботи хватає.
Місцевий староста Андрій Іванович тим часом показує нам кущі троянд, які привіз із Шишак, аби висадити їх перед відремонтованим ФАПом.
Показати саджанці роз, да, які ми плануємо. Ну, це я буквально сьогодні був в Шишаках в Техкомунбуді там у нас, і нам видали ось 30 саджанців роз, які ми хочемо. Ну, от тут ми завеземо землю, да, от, ну, з однієї, з другої сторони, возле дорожок клумби зробимо і висадимо рози.
Пенсіонерка Любов Васильівна не погоджується говорити нам на камеру, проте через дорогу каже нам, зміни після об'єднання відчутні. Про переваги об'єднання розповідає сестра медична загальної практики сімейної медицини з місцевого ФАПу Ольга Андріївна.
У нас набагато кращі зміни в об'єднаній громаді, набагато краще. Ну, видно ж по наших ремонтах, і якось так нам дружніше, веселіше <laughs> працюється.
За більш ніж рік існування в ОТГ не закрили жодного фельдшерсько-акушерського пункту. 6,5 мільйонів гривень виділили на ремонт центру первинної медико-санітарної допомоги. Продовжують реставрувати і приводити до європейських стандартів ФАПи. Запровадили тут енергозберігаючі технології, замінили вікна, утеплили стіни, перекрили дах.
Для людей навіть краще, що в нас не було того денного стаціонара. Людям приходило за 17 кілометрів їхати в районний центр, бувати в черзі, платити кошти за дорогу. Це для людей набагато краще.
Це приміщення раніше повністю займала сільрада. Її оптимізували, нині старостат займає праве крило, два кабінети. Андрій Іванович майже 20 років був головою Гоголевого. Нині він староста 5 сіл.
Не шкода. Робота, вона, в принципі, залишилась та сама робота, яка була в сільського голови, але трошки легше, як для мене. У нас немає на сьогоднішній день сесій, виконкомів, тобто роботи з депутатами, менше паперової цієї бумажної роботи, протоколів. Зараз у нас сесія проводиться в об'єднаній громаді, сесія у Шишаках і виконком у Шишаках. Ми є членом виконкому старости. Нас погукали, ми приїхали, свої проблеми, свої питання повирішували. Ну, тобто навантаження трошки менше. А в плані роботи, ті, що в селі виконувалась, та робота й залишилась.
Андрій Іванович говорить, жити стало комфортніше. З'явилося сполучення Гоголеве-Шишаки близько 15 кілометрів.
Було простіше виїхати на Полтаву, чим до районного центру в Шишаки.
У Гоголеве завдяки музею-заповіднику іменитого земляка щороку навідується близько 30 тисяч туристів. У селі 184 двори, в яких проживає більше ніж 500 селян, чимало молоді.
Із них 70% працездатне населення, задіяне на двох основних підприємствах – агрофірмі імені Довженка та Полтава Нафтогазі. А у 2016-му Гоголеве стало туристичним селом року за версією сільського ревізора. Антон Старишко, Юлія Логвиненко з Гоголевого спеціально для полтавських телевізійних новин.